Вітаю! Ми з вами переходимо до четвертої частини майстер-класу. Вже на цьому етапі у нас має бути готовий ось така за шириною силяночка. І зараз ми будемо робити вже горизонтальний рядочок, а не вертикальний. Для цього ми виводимо ниточку, ось так проходимо через раз, два, три, четверту червону бісерину, бачите, в сторону нашої роботи, від кінчика в сторону роботи. Підтягуємо, потім ось цей кінчик, який в нас тут залишається, ми його ховаємо в роботу. Тому можемо залишати його коротким. Набираємо п'ять чорних бісерин і проходимо в наступну червону, вона у нас третя. У нас, бачите, тут внизу є по п'ять червоних бісерин, і кожен раз ми проходимо в третю. Ось так. Проходимо, підтягуємо, набираємо знову п'ять чорних бісерин і знову проходимо в ось цю третю червону. Ще раз набираємо п'ять чорних бісерин і проходимо в наступну третю червону бісерину. І так ми проходимо до кінця нашого повністю кола силянки. В кінці ми також, коли закінчуємо, ховаємо кінчик нитки по роботі і далі будемо продовжувати разом. Після того, як ми закінчили ось цей наш горизонтальний ряд, ми будемо продовжувати плести вертикальні. Беремо нову ниточку з голочкою, набираємо двадцять чотири чорні бісерини, одну червону та ще сім чорних бісерин.
Після цього підтягуємо до кінця нашої нитки весь наш набір. Ниточку ми залишаємо недовго, просто для того, щоб її потім закріпити, заховати в роботу. І тепер дивимось, у нас іде внизу сім чорних бісерин, тоді одна червона, тоді ми відраховуємо після червоної ще сім чорних бісерин. І в восьму бісерину ми повинні повернутися вгору. Ось так. Підтягнули і маємо ось таку петелечку. Тоді набираємо ще сім чорних бісерин. І знову, якщо ми сім бісерин набрали, то на протилежній стороні ми так само повинні пропустити сім бісерин, а восьму пройти. І ще раз набираємо сім чорних бісерин. І повинні ми пройти у восьму бісерину. Це якраз оця найперша наша набрана бісерина. Ось такий набір у нас вийшов. Я зав'язую між собою кінці нитки на два вуз... е, на вузлик. Ось так. Далі добираю ще три чорні бісерини. Беру свою основну роботу і дивимося, ми тут внизу маємо ось п'ять чорні бісерини, які ми щойно набирали. І в третю чорну ми повинні ось так пройти в сторону нашої роботи.
Пройшли. І будемо підшивати зараз вже тепер наступний наш, так скажемо, ярус силянки. З цього місця так само у нас починається рапорт. Тобто, коли ми проробимо повністю рапорт, ви будете починати заново роботу з ось цього місця. Набираємо сім чорних бісерин. І раз ми сім набрали, в сім пропускаємо, в восьму проходимо. Ось так у нас е, наші вічка складаються з семи бокових бісерин, тобто три ми пропускаємо, в четверту проходимо. Підтягуємо. Тоді набираємо три чорні, одна золота, три чорні. І знову ми повинні пройти в восьму бісерину, ну або в четверту посередині наступного нашого ромбика. Підтягуємо. Зараз набираємо сім чорних і знову проходимо в восьму бісерину. Ось так. Підтягнули. І далі ми набираємо три чорні, одна червона, сім чорних. І тепер, після того, як ми набрали весь наш набір, ми будемо повертатися з вами вгору.
Для цього ми проходимо ось наш ромбик, складається з семи бокових бісерин, повертаємось через четверту, яка в нас посерединці. В цьому місці ми, в принципі, завжди будемо набирати три чорні, одну червону і сім чорних знизу. І завжди будемо повертатися через бісеринку посередині ромбика. Далі набираємо чотири світло-фіолетові, три золоті і проходимо в золоту бісерину. Ось так. Набираємо три золоті, чотири світло-фіолетові і проходимо в чорну посередині наступного ромбика, вона у нас четверта, ну або восьму чорну, якщо ви від низу рахуєте. Тепер нам потрібно набрати ще три чорні бісерини і проходимо в нашу наступну петельку, в третю чорну бісерину. Ось так. Наступний рядочок ми набираємо три чорні бісерини, чотири золоті і проходимо в ось цю останню світло-фіолетову. Тоді набираємо дві чорні, три червоні і ще дві чорні. Проходимо в ось цю першу світло-фіолетову. Тепер набираємо чотири золоті, три чорні і в чорну посередині наступного нашого ромбика, ось цю четверту, Підтягнули. Набираємо три чорні, одну червону і сім чорних бісерин. Через ось цю першу золоту повертаємося вгору. Тепер набираємо три золоті, одну світло-фіолетову, дві чорні, одну червону і проходимо в другу червону. Ось так. Одна червона, дві чорні, одна світло-фіолетова, три золоті і проходимо в останню золоту. Тепер набираємо три чорні і проходимо в наступну нашу петелечку, в третю чорну. З цим самим ми закінчили ще один рядочок. І набираємо тепер чотири чорні, три світло-фіолетові і проходимо в ось цю світло-фіолетову. Сім золотих і проходимо в світло-фіолетову. Набираємо три світло-фіолетові, чотири чорні і проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика, ось цю четверту.
Далі набираємо три чорні, одна червона, сім чорних і повертаємося вгору через ось цю останню чорну. Набираємо сім чорних і проходимо в золоту посередині наступного нашого ромбика. Ось так. Набираємо ще раз сім чорних і проходимо в першу чорну після світло-фіолетових. Три чорні набираємо і проходимо в третю чорну наступної нашої петельки. Наступний ряд ми набираємо три чорні, дві темно-фіолетові, дві чорні і повертаємося згори донизу через чорну бісерину посередині наступного ромбика. Тоді набираємо сім чорних і проходимо знову в чорну посередині наступного нашого ромбика. Тоді набираємо дві чорні, дві темно-фіолетові, три чорні і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Тепер три чорні набираємо, одну червону і сім чорних.
І через першу темно-фіолетову ми повертаємося знизу вгору. Набираємо чотири темно-фіолетові і три світло-фіолетові. Проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Тепер три світло-фіолетові, чотири темно-фіолетові і проходимо в ось цю другу темно-фіолетову бісерину. Три чорні набираємо і проходимо в третю чорну нашої наступної петельки. Тепер набираємо п'ять чорних, дві світло-фіолетові і проходимо через ось цю останню темно-фіолетову згори донизу. Набираємо три темно-фіолетові, одна чорна, три темно-фіолетові і проходимо в ось цю першу темно-фіолетову бісерину. Дві світло-фіолетові, п'ять чорних і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Тоді набираємо три чорні, одна червона і сім чорних. Повертаємося вгору через ось цю четверту чорну. Набираємо дві чорні, п'ять червоних І проходимо в ось цю чорну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо п'ять червоних, дві чорні і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Вона у нас друга, якщо ми не рахуємо світло-фіолетові бісерини. Набираємо три чорні і проходимо в третю чорну нашої наступної петелечки. Підтягуємо, набираємо шість чорних, одну червону і через другу червону ось так спускаємося згори вниз. Тепер набираємо три червоні, одна чорна, три червоні і проходимо через передостанню червону. Одна червона, шість чорних і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Тоді набираємо три чорні, одну червону, сім чорних і через четверту чорну повертаємося вгору. Набираємо одну чорну, дві світло-фіолетові та чотири темно-фіолетові і проходимо в чорну бісерину.
Тепер чотири темно-фіолетові, дві світло-фіолетові, одна чорна. І проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Після цього ми набираємо три чорні і проходимо в третю чорну наступної нашої петельки. Тепер набираємо три чорні, чотири темно-фіолетові і проходимо через першу темно-фіолетову згори донизу. Набираємо три світло-фіолетові, одна чорна, три світло-фіолетові і проходимо в останню темно-фіолетову бісерину. Набираємо чотири темно-фіолетові, три чорні і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Набираємо три чорні, одну червону, сім чорних і через першу темно-фіолетову ми повертаємось ось так от вгору. Тепер одна темно-фіолетова, шість чорних і проходимо в чорну. Вона у нас теж іде посередині наступного ромбика. Набираємо шість чорних, І одна темно-фіолетова. Проходимо в останню темно-фіолетову бісерину. Набираємо три чорні і проходимо в чорну третю в нашій наступній петельці. В цьому місці закінчується наш рапорт. Далі ви продовжуєте роботу саменькі, а ми зустрінемося з вами вже потім в п'ятій частині. Також, коли ви дійдете до кінця по тій стороні, останній рядочок так само проплетіть якось тут на початку повністю чорними бісеринами, ось цей один рядочок, аби у вас початок і кінець були ідентичними. Тобто, коли ви вийдете в останній ось цій петельці, ви будете отак от по сім чорних бісерин набирати, тоді зробите ось цю петелечку і наберете ще два рази по сім чорних бісерин, дійдете до цього місця і сховаєте вашу ниточку в роботу. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в п'ятій частині.